До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами у Хмельницькій інфекційній лікарні влаштували безкоштовне експрес-тестування на виявлення цих недуг. Із соцмереж про ініціативу дізналася хмельничанка Жанна Голуб.
Зараз я вам наберу з пальчика кров, капну тестер, і ви отримаєте свій результат.
Добре, дякую. Я вирішила промоніторити своє здоров'я. Я стараюсь так періодично здавати аналізи, якісь тут безкоштовно було. Ну, вирішила прийти.
Процедура тестування від забору крові до отримання результату займає до 15 хвилин.
Пацієнт звертається до нас в кабінет. Наша лаборант проводить тестування, воно займає буквально 2 хвилини. Одноразовий скарифікатор, проколюється пальчик, береться крапелька крові і зразу при пацієнті наноситься на тест-систему. З'являється спочатку контрольна полосочка, і потім ми чекаємо на появу самого безпосереднього результату.
Акція з безкоштовного експрес-тестування тривала впродовж двох днів – 25 та 26 липня. У перший день перевірили своє здоров'я майже два десятки містян. У трьох із них тест показав позитивний результат.
Два позитивних тести десь на гепатит С і один на гепатит Б. Вірусні гепатити поділяються на ті, що передаються через кров, і ті, що передаються через брудні руки. Ті, що передаються через кров, якраз на них ми і тестуємо. Це вірусний гепатит Б і вірусний гепатит С. Вірусний гепатит Б – це захворювання, яке лікується пожиттєво, але від нього є вакцинація, тобто є профілактика цієї хвороби. Вірусний гепатит С, його колись називали лагідний вбивця, тому що хвороба практично безсимптомна, поки повністю не зруйнована печінка і не наступила стадія цирозу. Тоді люди вперше запідозрюють в себе якісь симптоми. Вірусний гепатит С є повністю виліковним. Курс лікування складає від 3 до 6 місяців. Шляхи передачі вірусних гепатитів, вони в основному це парентеральний шлях, тобто через кров, але також є 2% статевого шляху, і про який не варто забувати.
Пацієнтів з позитивним результатом направили на дообстеження.
Швидкий тест не є діагнозом. Це лише скринінговий метод діагностики, який дозволяє нам виявити осіб, які, можливо, інфіковані вірусом гепатиту. Далі потрібно пацієнта повністю дообстежувати, це можна робити амбулаторно, за певних показів це можна робити в нас в стаціонарі, і тоді вже виявляти статус і підбирати схему противірусної терапії.
Любов Пилипчук каже, ризикують захворіти на вірусні гепатити Б та С медичні працівники, військовослужбовці, люди, які робили татуювання чи яким переливали кров. Саме тому лікарка рекомендує таким пацієнтам робити профілактичні тестування щонайменше раз на рік. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.